Щойно Ірпінь залишила одна делегація з Сумщини, як у місто приїхала делегація інша з Харківщини. У міській раді відбулася зустріч з новообраним міським головою Ізюма Валерієм Марченком.
Ну, мы специально приехали в город Ирпень, так сказать, по обмену опытом. Нас интересует все, потому что, ну, у нас в городе прошла новая команда полностью, городской голова, заступники, все полностью новые люди. Нам интересен опыт всех городов. И понятно, что лучшее мы будем брать.
Ізюм та Ірпінь мають багато спільного – обласне підпорядкування і приблизно однакову чисельність населення. І, як показали минулі вибори, ще й однакові політичні уподобання.
Сьогодні у нас міський голова міста Ізюм, який став міським головою від партії «Нові обличчя», і провели вони в міську раду фракцію найбільшу 10 членів фракції «Нових облич». От ми показуємо про наші успіхи, розказуємо, звідки в депресивних містах брати гроші і як реалізовувати проект.
Найбільше гостей цікавили питання діяльності виконавчих структур, досвід роботи міської ради, мотивація кадрів, документообіг тощо. Надалі ірпінчани пообіцяли ізюмським колегам постійно надавати методичну допомогу.